Поезія Лесі Українки "Конвалія". Росла в гаю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким. Та недовго навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила. Тож понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі весела музиченька грає, а конвалії та музика бідне серце крає. Тож панночка веселому в вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла, схилилась. Тож промовила конвалія: "Прощай, гаю милий, і ти, дубе мій високий, друже мій єдиний", та й замовкла. Байдужою панночка рукою тую квіточку зів'ялу кинула додолу. Може, й тобі, моя панно, доведеться згадати тую конвалію, як щастя минеться. Та недовго й ти, моя панно, будеш утішаться, по балах у веселих таночках звиваться. Може, колись оцей милий, що любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдужем.